Друзі, вітаю! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Ми знаходимося на дачі, і сьогодні день після хорошого дощу. Весняна погода сприятлива для підживлення винограду. Коріння винограду дуже глибоко йде в землю, тому поверхневе підживлення воно мало що дає. А тому чоловік, бачите, взяв такий залізний прут, як це називається, прут?
Ага.
Кувалду, і отаку вбиває, робить, як це, отвіри, лунки. Лунками це назвеш, це отвіри. Два з одної сторони, і тут, мабуть, з другої теж будеш робити. В кожен отвір насипає амафоски, по жмені десь. Це сорт винограду лучистий, по-моєму, да? Кішмиш лучистий. Дуже-дуже смачний. Прошлого того року був, його було багато, і ми насолодились в повній мірі, як то сказати. І потім проливає водою. Можна це, звичайно, амафоску розвести, розчинити в воді і в ці лунки проливати. Ну, ми вирішили зробити так. У нас ще цвітуть пізні нарциси. Так виглядають маргаритки. І тюльпанове поле ще радує око. Це ранні тюльпани. Далі на підході середнього сроку цвітіння. Це рання червона шапочка. І ось у пізнього сроку цвітіння, і ще вони в бутонах, у них період бутонізації. Оці тюльпани, котрі в бутонізації, підлити, підживити, щоб бутони були більші, яскравіша квітка і довше цвіли. І тут черешня Валерій Чкалов, вона вже завершує своє цвітіння. Погода трошки змінилась, стало прохолодніше після дощу, а тому тюльпани, я думаю, вони період цвітіння трішки затримують, і це мене радує. І тут, можна сказати, вишневий дощ пройшов, бачите, <laughs> осипалось цвітіння вишні, пелюстки з вишні осипались під деревом. Я не хочу туди проходити подальше, тому що я тільки ноги замажу. А бачите, все-все-все покрито білими пелюстками. Надіюсь, сподіваюсь, що вишні зав'язались, тому що багато бджіл літало, було сонячно, коли вони цвіли. І вже період цвітіння завершувався, тут пройшов дощ. Можливо, це й доречно, дерево підпитається вологою і буде краща зав'язь. Флокс шиловидний до вашої уваги. Бачите, він якось оцей кольор такий розовенький, у мене його теж було багато, але чи перевівся, чи оцей фіолетовий сильніший, що він... Але маємо, що маємо. Розового практично нема, пошти весь фіолетовий. Так мило квітне клубничка, це ранній сорт клубнички, вона вже в травні місяці, в кінці травня будуть червоні ягодки, такого сорту ця клубничка. Точно, точну назву не знаю, але я просто її величаю, що вона раннього сорту созрівання.
І чудові квіти весни – це тюльпани. Вони мене не оставляють равнодушно, я б на них дивилась, милувалась, вам показую. До речі, квіти тюльпани – це символ багатства, добробуту. А країною родоначальницею, скажімо так, тюльпанів являється Персія. Вони з Персії потрапили до Туреччини, а потім уже в Голландії з'явились і пішло розповсюдження такої гарної квітки по всьому світу. Люблю на цьому, на цьому місці, де я знаходжусь, пити каву, слухати пташок, дихати свіжим повітрям, коротше, насолоджуватись життям. Я вам бажаю вдачі, теплої, милої такої приємної весни. Закінчення війни, так вже це все надоїло. Миру, злагоди і чистого неба. Я нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. До нових зустрічей, друзі! А у мене такий от тюльпановий рай.